Дети, все готовы к празднику?
Всем привет! Это видеоблог, и сегодня мы на детском празднике в Дрим-центре.
Неспокій виє навкруги, до тебе я біжу. Силу відновлять праведні в тобі, страшить вороги, тебе я,
В этой части нашей площадки проходит банк одягу. Всі, хто має потребу, можуть вибрати собі одяг для своєї дитинки.
коли я боюсь, до тебе біжу. Бо знаю, більший той, хто в мені, ніж той, хто погубити хоче, вірний той, хто нас відкупив. Ми діти Всевишнього, ми вільні, сильні в твоїй силі, переможемо в тобі, ти відданий нам у любові, ти з нами у тривозі, переможемо в тобі. Готуєш трапезу присутності лихих і лютих ворогів, нікого не боюсь, я покладусь на милість твою. Знаю, більший той, хто в мені, ніж той, хто погубити хоче, вірний той, хто створив і полюбив. Я вічно в твоїй руці, та викрасти ніхто не зможе, вірний той, хто нас відкупив. Ми діти Всевишнього, ми вільні, сильні в твоїй силі, переможемо в тобі, ти відданий нам у любові, з нами у тривозі, переможемо в тобі.
Это снова я. І зараз у нас проходить тімбілдинг для об'єднання всіх дітей, які сьогодні були на нашому святі. Дивіться.
Ми діти Всевишнього, ми вільні, сильні в твоїй силі, переможемо тобі, ти відданий нам у любові, з нами у тривозі, Переможемо тобі. Ми діти Всевишнього, ми вільні, сильні в твоїй силі.
Сьогодні був класний атмосферний день разом з нами. Дякуємо, що ви були разом з нами і подивилися це відео. До нових зустрічей!
З нами у тривозі, переможемо тобі.